Всім привіт, друзі! Сьогодні ділюся самим улюбленим тортом моєї родини. Жодне сімейне свято не проходить без цього торта. У моєму записнику він має назву «Ювілейний». У мережах інтернету цей торт має назву «Ведмедик». Отже, якщо ви знаєте його справжню назву, напишіть, будь ласка, у коментарях. Але яку назву він би не мав, він надзвичайно смачний. Рекомендую вам його обов'язково приготувати. Не чекайте нагоди, радуйте своїх близьких прямо сьогодні. Спочатку готуємо тісто. 300 г пересіяного борошна змішуємо із 200 г вершкового масла кімнатної температури або маргарином, 3 жовтки, 3 столові ложки сметани, дрібка солі і пів чайної ложки соди. Замішуємо м'якесеньке пісочне тісто спочатку лопаткою, далі руками. Довго таке тісто вимішувати не потрібно. Сформували в кульку і готово. Далі наше тісто розділяємо на 3 рівні частини, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у холодильнику на півгодини. Допоки тісто охолоджується, приготуємо білкову масу. До 3 охолоджених білків додаємо 200 г цукру і дрібку солі. Збиваємо міксером на великій швидкості до утворення стійкої піни. Далі охолоджене тісто розкачуємо у тонесенький пласт. Буде 3 великих коржі. Щоб тісто не прилипало до качалки, викладаю його між двох листків пергаменту і розкачую. Розрівнюю края і проколюю виделочкою. Це робити обов'язково. Якщо пісочне тісто не приколоти, воно може піднятися горбиками або взагалі деформуватися. Викладаю тісто разом із пергаментом на деко розміром 30 на 25.
Зверху на тісто викладаю третю частину білкової маси. Меренга тут як родзинка, додає легкості, ніжності, саме завдяки їй торт просто тане у роті. Випікаємо при температурі 180 градусів 15 хвилин. І в результаті отримуємо 3 коржі розміром 25 на 30. Далі 200 г вершкового масла кімнатної температури змішую із згущеним молоком. Згущене молоко варене чи сире особливого значення немає. Крем буде смачним в будь-якому випадку. Згущеного молока додаємо в кількості 300 г. Далі складаємо торт. Кожен корж розділяємо навпіл і в результаті отримаємо 6 коржів. Кожен корж перекладаємо масляним кремом. За бажанням можна додати подрібнені горіхи. Висота торта получається 6 см, вагою приблизно 1,5 кг. Верхній корж і бока змащую теж масляним кремом, але за бажанням можна просто залити шоколадною глазур'ю. Рецепт глазурі напишу в описі під відео, або можна ж просто розтопити чорний кондитерський шоколад. А тепер трошки терпіння. Дайте пару годин тортові, щоб він настоявся. І повірте, результат того вартий. Це смакота неймовірна. Друзі, дякую, що були зі мною. Нехай у вашому домі завжди пахне випічкою, теплом і любов'ю. Усім смачного і до нових зустрічей на моєму каналі Улюблені домашні страви.